Вітаю вас, дорогі брати і сестри, дорогі слухачі, глядачі. Сьогодні ми продовжуємо нашу передачу про секрети служіння. Бог положив мені на серце, щоб поділитися тими секретами служіння, яке я мав на протязі 48 років, а також 31 рік служіння старшого пастора. Сьогодні буде секрет служіння номер 3. Як досягти поваги і авторитету в служінні. Один раз на пасторській школі ми зробили опитування, які проблеми турбують пасторів. Там було біля 200 людей, і деякі питання було, мабуть, з десяток, а можливо і 20 питань. Мене не поважають, мене не шанують, що мені робити, мене не слухаються. Тому сьогодні я і хотів би поділитися, щоб ви керували не авторитарно, не наказами, не примусом, а щоб ви управляли і служили повагою і авторитетом, яким Бог наділяє вас. І так, перше, не шукайте справедливості, тому що вона може не співпадати з Божою справедливістю. Немає справедливості у людей. Справедливість є тільки у Бога. І тільки Божа справедливість є абсолютною. Наші справедливості, вони, скажімо так, мають якусь частину правди, але всю правду, всю істину має тільки Божа справедливість. Тому, коли ви думаєте, що це справедливо, розумійте, що це не на 100%. Коли ви думаєте, що так правильно, розумійте, це не на 100%. Коли думаєте, що потрібно йти отак, то розумійте, це не на 100%. Істина 100% у Бога, а вам дано тільки якийсь процент. Друге, сійте повагу до духовно старших вас і до мужів віри. Завжди знайдуться люди, які старше вас за віком, старше вас за посадою, і ви повинні розуміти, що повага до них, вона вертається повагою до вас. Як ви будете шанувати ваших батьків, так ваші діти будуть шанувати і вас. Тому не критикуйте ваших духовних батьків. Біблія говорить, що посієш, те пожнеш. Я пам'ятаю, ми приїхали пасторською команду в одну невелику церкву. Ми відпочивали і заїхали в одну невелику церкву. І ви знаєте, нас було десь чоловік 20, це були епіскопа і пастора. Вони нас знали. І знаєте, Нас навіть не привітали, ніхто просто навіть не помахав рукою з кафедри нам, чи не сказав нам «вітаю, добрий день» чи ще що-небудь. І тоді я сказав, пастор не зможе закінчити свою проповідь. Чому? Тому що сиділи у залі люди, які мають набагато більший духовний авторитет. Він не приділив їм ні одної каплі уваги. І знаєте, він говорив, говорив, говорив півчаса, говорив годину, говорив півтори години, і він так не зміг закінчити. Він просто впав на крісло, мокрий, і отак обірвав свою проповідь. Чому? Йому всього-навсього потрібно було проявити малесеньку увагу, просто привітати людей, які зайшли до нього. Тому, дорогі мої, можливо, ви не згідні з кимось, але запам'ятайте, повага і честь, яку наділив Бог тим чи інших служителів, тої чи іншої конфесії, говорить нам тільки одне. Якщо Бог їх наділив повагою, то і ви повинні наділяти їх повагою, честю і шаною. Третє, проповідуйте і вчіть глибоко, але просто і доступно. Один раз я їхав в автобусі, і одна вчителька сіла до мене і говорить: скажіть, будь ласка, де ви вчилися, що такі глибокі істини ви говорите так просто і доступно? І я скажу, що я готую проповідь, і я її переписую декілька разів, буває 5-6. І знаєте що, я пишу спочатку дуже складно, тому що дуже глибокі, великі істини. А всі остальні рази я спрощую, спрощую, спрощую і спрощую. Я говорю так, щоб мене зрозумів і професор, і п'ятирічний хлопчик. Тоді ця проповідь буде доступна. Доносьте істини просто і доступно. Четверте. Радьтеся з підлеглими і поважайте їхню думку. Якщо будете поважати підлеглих, ваших служителів, то ця повага, яку ви сієте в них, вона вернеться до вас. П'яте. Робіть людей щасливими. Тільки щасливі дають результат, якість і кількість. Не може нещасна людина дати щось якісне. Не може нещасна людина, вона може зробити багато, але це буде неякісно. Тільки щасливі люди зможуть гарно співати, тільки щасливі люди зможуть гарно проповідувати, тільки щасливі люди зможуть гарно зробити зйомки, служити в групи порядку, годувати людей, служити людям. Тільки щасливі люди. Робіть щасливими людей, так як Христос у нагірній проповіді, де Він сказав свої блаженства або секрети щастя. Шосте. Живіть так, як говорите і вчите.
Ось так і говоріть, у вас немає права говорити більше, ніж є ваше життя. Ваше життя – ось ваш документ, ваше посвідчення, скільки і що можете ви говорити іншим. Ви не можете вчити того, що самі не робите. І Біблія критикує ці речі і каже, як ти перелюбствуєш, інших учиш не перелюбствувати. Як ти сам крадучи, можеш вчити інших не красти. Тому будьте мудрі. Одна людина прийшла на третій поверх РСУ, де ми збирались давно колись. Нас було чоловік 30. Він прийшов на перше служіння, не покаявся. Потім прийшов на друге служіння і сам покаявся. Я запитав, що сталося? Він говорить, я тобі не повірив на першому служінні, тому я поїхав до тебе, де ти живеш, розпитав сусідів. І сусіди підтвердили, що те, що ти говориш, ти так і живеш. І тому він сам прийшов і сам покаявся. Сьоме. Будьте духовними лідерами, які впевнено ведуть до мети не за собою, а за Богом. Ведіть людей за Богом, а не за собою. Ви так само слуга Божий. Тому ведіть їх за добрим пастором, який є Господь Ісус Христос. І Бог благословить вас. І восьме. Завжди у всьому показуйте повагу і смирення перед Богом. Показуйте, як ви любите Бога. Показуйте, як ви шануєте Бога. Показуйте, як ви боїтеся Бога. Показуйте, тому що Біблія говорить, що я буду уважним до того, хто має дуже великий трепет перед моїм словом. І Біблія говорить, на того я спогляну, хто дуже цінує аж до трепету перед моїм словом. От так відносьтесь до Бога. Ніколи не слухайте якихось анекдотів про Бога, ніколи не участвуйте з якихось насмішок з Біблії. Не участвуйте в цих ділах. Для вас Господь є найбільшим авторитетом. Завжди говоріть, слухайте, шануйте, поважайте Бога скільки тільки можна. Як Біблія говорить нам, перша і найбільша заповідь – шануй Бога, люби Його всім серцем, розумом, силою, всією своєю душею. Ми робимо підсумок. Сьогодні ми говорили про секрет номер 3, як досягти поваги і авторитету в служінні, щоб не управляти силою, щоб не управляти якимись натисками, давкою чи примусом. Тому авторитетом управляти краще, вашою повагою, яка є у вас. І секрети дуже прості. Не шукайте своєї справедливості, бо вона може не співпадати з Божою. Сійте повагу до духовно старших вас, і тоді повага вернеться і до вас. Проповідуйте і вчіть глибоко, але просто і доступно. Радьтеся з підлеглими і поважайте їхню думку.
Робіть людей щасливими, бо тільки щасливі зроблять і якісно, і кількісно. Живіть так, як говорите і як вчите. Будьте духовними лідерами, які ведуть не за собою, а за Богом. Восьме, останнє. Завжди у всьому показуйте повагу і пошану до Бога від всього серця, від всієї душі. Моя молитва за вас. Господь, я молюся за кожного служителя, кожного лідера, кожного, хто мене слухає чи дивиться. Благослови їх. Дай їм мудрості, щоби справжня пошана і повага прийшла до них від Тебе, і вони могли управляти не силою, не примусом, а пошаною і повагою, якою Ти наділяєш їх. Я благословляю їх во ім'я Ісуса Христа. Амінь.